В кожної людини на землі є своя маленька батьківщина. Це село чи місто, де промайнули найщасливіші дні дитинства і юності. Село Богданівка, що на Прилуччині, знаходиться за 8 кілометрів від районного центру. Розкинулось воно на розлогій рівнині, потонувши у вишневих садах, оповите зеленими верболозами та квітучою калиною. Звичайне українське село, що на перший погляд нічим не відрізняється від інших. В історичних джерелах село Богданівка вперше згадується у 1881 році. За народними переказами існує три легенди про походження назви села. Перша: переселенцем і засновником села був Богдан. Друга: село Богом дане. Третя ж легенда свідчить, що ім'я селу дав пан, у якого було два сини. Богданівка своєю назвою завдячує молодшому улюбленому сину, на честь якого її так і назвали. Поблизу Богданівки в басейні річки Магнітки знайдено поселення епохи бронзи, друге століття до нашої ери. Незвичайним у цьому селі є те, що воно будувалося за планом міста по кварталах. Село спочатку було зовсім маленьким. Поблизу згаданої річки Магнітки розташовувалася панська земля. Зовні маєток був захищений глибоким ровом, і на сьогоднішній день збереглися його сліди. Зразу за ровом розташувалося житло челяді, що працювала в пана. Поступово кількість осель збільшувалась, переростаючи з поодиноких будинків в вулиці, згодом у село. І до наших днів зберігся колишній панський будинок. Широке подвір'я прикрашав могутній кремезний дуб, вік якого уже сягає за 100 років. Безжалісна блискавка розчахнула його навпіл, але він вижив і продовжує радувати око своєю неповторною красою.
У давньому панському саду, незрівнянному своєю величчю та статністю, тепер ростуть тільки білокорі берези та влітку духмяні липи. Поруч біля річки є велика й мала панські купальні. Село Богданівка умовно поділене на кутки. В основному тут поселялися тільки близькі родичі. Вони поступово обзаводилися родинами і селилися на кутку. Назви кутків виникали з родового прізвища, імені. Так з'явився куток Демидівщина від Демида. А от ім'я кутка Брехилівка говорить само за себе. Тут жили найбільші вигадники, а по сільському просто брехуни. Назва кутка Загребельщина проходить від свого географічного положення за греблею через річку. Існує дуже цікава легенда про походження назви кутка Підрийкового. В одній сім'ї батько і син займалися крадіжкою коней. А вкрасти було нелегко, бо господарі добре стерегли свою худобу. А от злодії і придумали підкопуватись, підриватись під стайню і виводити коней підкопом. Цікаво, що й до цього часу залишилися родичі конокрадів – Підрийкові. На честь революції два хутори названі червоними. Назва хутора Глинище походить від заняття його жителів. Люди брали глину для домашніх потреб з глинища, яке трохи згодом розрівняли і на місці якого почали будуватися. Цікаві назви сільських прізвищ та їх етимологія. Васильченко від Василя, Мірошніченко, пращур був мірошником, Коваленко – коваль, Сердюченко – сердитий, Соловей, пращур мав голос, як у солов'я. За окремими жителями села зберігся ряд прізвиськ. Їх етимологія вказує на кровні зв'язки, на власні імена, на рід занять та інше. Наприклад, Лук'янові. Колись прадід був Лук'ян, а прізвисько залишилось і нині. Миронові, Петрущини, від власних імен майорові та генералові.
Може, й справді в роду були майори та генерали. Служив чоловік на флоті, то й рід його носить прізвисько Морякові. Прізвисько Лянині родом із сьогодення, а його власниця Ганна Марківна Мірошниченко має чудовий голос. Її називають ще Соловейком. Співала вона на сцені клубу, радувала односельців своїм чарівним голосом. Улюбленою піснею Ганни Марківни була молдавська народна пісня «Ляна». Та так гарно її виконувала наша героїня, що з тих пір звуть її Ляною, а синів її Ляними.